Друзі, привіт! З вами Олексій. Сьогодні в нашому відеогляді нова модель від бренду Skmei, модель двадцять п'ятдесят шість. Це насправді така стара модель, але нове виконання ремінця та корпуса. Що саме нове? Це прозорий корпус і прозорий ремінець. Давайте разом подивимось, як вони виглядають. І так, поїхали. В нашому відеогляді є два кольори, це білий та чорний. Що в нас по пакуванню і комплектації? В пакуванні в нас є стандартне пакування від бренду Skmei, це транспортувальний пакет та інструкція на англійській мові. Давайте подивимось, чи є тут взагалі розумна інформація. І ми бачимо, що тут є написано, як налаштовувати годинник, як користуватись годинниками, як встановлювати будильник і так далі. Насправді, тут стандартний механізм, сподіваюся, що у вас дуже питань багато не буде. По-перше, ми бачимо, що тут такий от класний ремінець. Це не звичайний там взяти каучук, сказати, що він такий дубовий, м'який каучук. Далі бачимо, що він прозорий. В нас теж корпус зроблений з пластику, пластиковий корпус, котрий прозорий. На даному випадку ми роздивляємося модель в чорному кольорі. Застібка в нас сталева, задня кришка, до речі, теж сталева. І, до речі, в цих годинниках водозахист п'ять ей ті ем. Ви можете купатись, плавати, але одразу рекомендую не натискайте кнопки, тому що коли ви в басейні там, чи в душі, натискаєте кнопку, годинник каже вам до побачення і волога піде е, внутрь до механізму. Також, до речі, в цьому годиннику є підсвічування і можна також користуватись годинником вночі. Давайте перейдемо до розмірів і подивимось додатково білий корпус. Коли я дивлюсь на ці два годинника, для мене одразу відповідь, чи це жіночий, чи це чоловічий годинник. Відповідь така, що це унісекс, сто відсотків унісекс, тому що я розумію, що я можу носити отакий от годинник, він замаленький для мене, зріст мій метр дев'яносто, вага вісімдесят чотири кілограма. Але коли ти потребуєш невеличкий годинник і в тебе є вимога, щоб він взагалі не відчувався на руці, оцей годинник сто відсотків, ця модель від бренду Skmei сто відсотків те, що вам треба. Ще й додатково п'ять ей ті ем водозахист. Так, прозорий. Ми бачимо, що тут в нас прозорий ремінець такий білий, теж класно виглядає. Прозорий корпус. До речі, через цей прозорий корпус також ви можете побачити механізм. Така сама задня кришка з позначенням п'ять ей ті ем, також є зазначення, яка батарейка там стоїть внутрі. Сталева в нас застібка і підсвічування, будильник, секундомір в цьому годиннику також є. Давайте разом подивимося, як налаштовувати годинник, і знімемо потім з вами разом розміри його. Що стосовно функцій цього годинника, насправді тут не так багато функцій, але всі функції, котрі можуть вам знадобитись, вони тут є. По-перше, це відображення часу, можна двадцять чотири формат зробити годинне відображення, можна дванадцять.
Далі в нас є секундомір та будильник на цьому годиннику. Давайте подивимося, як налаштовувати і використовувати функції цього годинника. Перше, ми натискаємо на нижню ліву кнопочку мото, у нас з'являється будильник. Коли ми натискаємо нижню праву кнопочку, у нас є тут така от позначення рисочки. Це означає погодинний сигнал, щоб годинник у вас кожну годину сигналізував. Далі в нас є включення будильника і два позначення одразу. Це погодинний сигнал та будильника означає, що у вас і та, і та функція увімкнена. Так, щоб налаштувати будильник, вам треба нажати на кнопочку Light, в верхню ліву кнопку. Заходимо в налаштування, змінюємо значення нижньою правою кнопочкою. І далі переходимо на, з годин на хвилини і налаштовуємо, що вам потрібно. Налаштували. Далі в нас є секундомір. Запускаємо нижню праву кнопочку, зупиняємо. Можемо скинути за допомогою верхньої лівої кнопочки, кнопочки Light. Ну і все, в принципі. І підсвічування таке класне, електро-, електролюмінесцентне на цьому годиннику є. Давайте разом ще подивимось розміри цього годинника і покажу, як годинники виглядають на руці. Давайте щодо розмірів. Ширина корпусу з урахуванням кнопок цього годинника майже тридцять шість і п'ять міліметрів. Далі без урахування кнопок тридцять три, майже тридцять три і п'ять. Від вушка до вушка довжина годинника майже тридцять вісім, ширина по кріпленню, ну, майже вісімнадцять міліметрів. І давайте товщину годинника ще знімемо. Товщина годинника майже дев'ять міліметрів. Тому такий от зручний. Давайте подивимось, як він виглядає на руці, і будемо робити підсумки. Так, білий колір ми бачимо, що, по-перше, годинник не дуже великий. Для дорослої людини насправді він буде замалий. Це такий більш підлітковий годинник і більш жіночий годинник. Тому, якщо ви важите там більш сімдесяти п'яти кілограмів, вам треба звернути увагу на розмір цього годинника, тому що він буде замалий і можна розглянути інші моделі від бренду Skmei. Є, до речі, схожі, котрі трохи більші розміру. Але, по-перше, ми розуміємо, що це спортивний годинник, він взагалі вага в нього дуже маленька, і годинник, котрий має вологозахист, з цим годинником там можна купатись, йому нічого, нічого не буде. Але занурювати не рекомендую. Давайте ще подивимось, як виглядає чорний годинник на руці, і будемо робити підсумки. Так, одягнули ми чорний годинник на руку, і так само, в принципі, бачимо тут, що замаленький годинник для мене, але нагадую, що це більш жіночий і підлітковий годинник. До речі, підлітковий годинник – це десь після тринадцяти років можна вже носити от такого розміру годинник, може навіть з одинадцяти.
Тому так от виглядає. Класний, зручний спортивний годинник з класним вологозахистом і з класними функціями. Давайте зробимо підсумки. Модель двадцять п'ятдесят шість, нова модель, новинка. Що саме тут нового в цій моделі? Те, що додали два прозорих корпуси, це білий та чорний. Чи вартує цей годинник своїх коштів? сто відсотків так, тому що це спортивний годинник, котрий має гарантований водозахист. По-перше, по-друге, тут є підсвічування, по-третє, електронне відображення часу, по-четверте, додаткові функції – це секундомір, будильник і погодинний сигнал, котрий вам сто відсотків знадобиться. Надійний годинник, надійний ремінець, спортивний стиль, тому раджу, рекомендую, хто шукає собі годинник, котрий схожий на Casio, але коштує в десятки разів менше. З вами був Олексій, ставте комент, ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекайте на нові відеоогляди.